Якби є така в нас новина, досить приємна, я думаю, в першу чергу для черкащан, для жителів нашого міста. А ми віднедавна відкрили новий відділ на нашому підприємстві, він називається «Загальний відділ». Зразу підкреслю, що це ніяких додаткових витрат наше підприємство не несе, тому що вже там в Фейсбуці з'являлася інформація, все це знову нам на тарифи якось відображення. Це абсолютно ні. Ми це зробили за власних резервів, і мета цього загального відділу, в першу чергу, це поліпшення роботи з споживачами, надання їм комфортних умов існування і співпраці з нашим підприємством. А що це таке коротенько? Якщо донедавна мешканці з'являлися до нас з заявами про надання інших послуг, які там, ну, можливо, і не стосуються водопостачання та водовідведення, централізовано я маю на увазі. Тобто споживач до нас приходив, умовно кажучи, йому треба перевірити якість питної води, йому треба поремонтувати водопровод, йому треба там підвести якісь матеріали, виписати автомобільний транспорт, йому там розкопати. Ну, тобто ми десятки, напевно, а то і більше, ну, сотні не скажу, але десятки найменувань робіт виконуємо на сторону, які по великому рахунку в деякій мірі і не властиві нашому підприємству. Але це якби також, ну, наш можна вважати додатковий бізнес. Так от, щоб людині замовити те чи інше, виконати те чи інше замовлення, процедура була слідуюча. Абонент чи споживач, черкащанин приходить в водоканал і розповідає, що йому треба там виконати певну роботу. Йому там кажуть, пишіть заяву, розпишіть, що ви там хочете, ідіть до директора, він накладе візу, потім з цією заявою підете до начальника цеха, начальник цеха там вам розкаже, якщо він на місці, якщо не на місці, то зачекайте, коли він приїде. І ми відслідкували, що споживачі, люди наші якби втрачають досить багато часу на тільки оформлення порядку виконання того чи іншого замовлення. А от від сьогодні в нас абсолютно ми змінили своє ставлення до споживача, якби, хоча я вважаю, що ми до наших черкащан завжди якби лояльно ставимося і стараємося якби покращити нашу роботу. Так от віднедавна якби ми зробили і створили такий загальний відділ. Що це таке? Це споживачу, якщо треба замовити якусь послугу, додаткову послугу в нашому підприємстві, йому достатньо прийти з заявою, в якій буде розписана суть його прохання, в загальний відділ. Там є керівник загального відділу або інженер. Вони опрацьовують цю це завдання або це прохання з споживачем, тобто уточнюють деталі виконання цих робіт. Сьогоднішнього дня от введена така процедура, я вам скажу, вже є певні результати, тому що вже два споживачі до мене зателефонували і вдячні за те, що ми оперативно вирішили їхні проблеми. Всі наружні мережі, які проходять по провулках, вулицях, це все є якби наша задача, не скажу проблема, ми з нею справляємося. А оті підключення і водопроводи, які проходять по приватному дому, чи ну, по приватному сектору, чи до приватного домоволодіння, звичайно, ці, як приклад, роботи повинні виконуватись за власний кошт. Знову ж таки, я це розповідаю про виконання платних робіт на сторону, які не входять в наші зобов'язання по наданню послуг централізованого водопостачання та водовідведення.